Всім привіт! Вот з нової почти забрав посилку. Типу сучкореза. Так, давайте подивимось. Так, ось так вона приходить. Нас зустрічає викрутка, флакон для мастила та інструкція. Також гарантійний талон. Також просто в коробці зарядний пристрій, акумулятор, ключ для затяжки цепи, також сама пила. Ось так приходить сама пила. Там є індикація заряду. Ось така от пила. Також в цій пилі присутствує натягач ланцюга. Так, тепер давайте вставимо акумулятор та протестуємо. Ось підготував такий пеньок. Зараз спробуємо відрізати. Непогано. Так, тепер давайте таке відпілимо. Досить непогано відпилила та ось така от пила. Така от як сучкоріз замінити, дуже непогано. Рекомендую. Підписуємося, ставимо лайки. Всім до побачення.